Друзі, а я вже готовий представити Анжеліку Кармазенюк, головний продюсер радіо «Голос надії» в Україні. Анжеліка, вітаю тебе!
Привіт. Привіт. Вітаємо тебе.
Святом тебе! Дуже гарно виглядаєш.
Дякую, дякую.
Як ти до нас доїхала зі Львова?
Я не зі Львова їхала, їхала з Чернівців.
З Чернівців!
А з Чернівців ще тяжче доїхати до вас, ніж зі Львову.
Ще тяжче.
<laughs> Насправді.
Ну, ми дякуємо, що ти наважилась на таку відчайдушну таку подорож.
Були би потяги, насправді.
Що-що?
Потягів немає, щоб доїхати майже сюди. Тому, да, дали тільки один потяг, тому вже Бог дійсно послав так, щоб ми були тут.
Серйозно? Подяка.
Ого.
Ну що ж,
Ну ти молодець, що ти так
Дякую.
в нас є до тебе дуже багато запитань.
просто дуже віддана своїй команді, своєму служінню і бачиш, можна ж було на зв'язку просто вийти, але ні.
Так. Так. Вживу, це найкраще. Анжеліка, в нас є дуже багато запитань до тебе, тому що десь частково Володимир Гриневич вже почав відповідати, Павло Ваценко, але ти, яка безпосередньо дотична до кожної ДНК радіо, студії, програми, ну, тому <clears throat> хочеться трішки більше. От, ми знаємо, що от Володимир Гриневич казав, от, надія в дії. Ми розуміємо, що Радіо «Голос надії» без діла і не сиділо до цього.
І без надії.
А що це за такий проект «Надія в дії» трішки більше, крім тих програм, які зараз відбуваються в Чернівцях?
«Надія в дії» – це дуже великий масштабний проєкт. Це така велика фура, де знаходиться декілька медичних кабінетів і де знаходиться мобільна радіостудія. Взагалі вона з самого початку була придумана, ця фура, для того, щоб їздити в деокуповані міста, в міста, де люди потребують допомоги. І завдяки тому, що там є мобільна студія, ми могли одразу запитувати у людей їхню історію, тому що з того досвіду, який ми мали, ми розпочали цей проєкт ще минулого року в жовтні, і люди приходили і кажуть, ми дійсно хочемо, щоб нашу історію розповіли, ми хочемо поділитися цим, ми хочемо, щоб вся Україна і багато країн, які слухають радіо «Голос надії», вони про це дійсно дізналися, тому що те, що відбувається зараз на Україні, воно не може не бути не розказане, і воно має бути, воно має звучати, і воно має звучати вустами людей, які це дійсно переживають.
Дуже дякуємо. Ще дуже коротко от про цю програму, яку Володимир почав говорити, «Твоя історія, війна». Як виникла ідея і як просувається цей проект?
Ми дуже довго думали, як правильно запрошувати людей, як правильно назвати програму, як правильно зробити такий формат, щоб людям було також комфортно це розповідати, тому що війна, вона дуже така тонка межа є, тому що якісь так, дуже сильно.
Ранима.
У нас є люди, які розповідали нам просто такі речі. У нас просто ведучі сиділи в цій мобільній рубці, вони плакали, вони молилися, У нас була жіночка, яка розповідала про те, як вона була в полоні, і про те, як їх шукали там окупанти, так, і це дітей забирали, і коли ти просто чуєш ці історії, чуєш їх вживу, і потім ти можеш це показати світу і сказати: ось, дивіться, у нас дійсно в країні є ось така велика, величезна просто проблема, війна, і це дійсно живі люди, і завдяки цій програмі ми можемо це висвітлювати, і це велике благословення, і люди знайомляться також з радіо «Голос надії», і для них також відкривається надія.
Знаєш, от ти коли говориш, Анжеліка, аж мурашки по тілу. І скажи, будь ласка, а де це можна подивитися, послухати, чи десь зберігається?
Ну, це правда так є. Це можна подивитися в подкастах Радіо «Голос надії» на платформі YouTube. Зараз у нас вийшов перший сезон, ми записували його в Мукачево. Це був наш такий дуже хвилюючий момент, тому що і ми ще не до кінця знали, як правильно це все робити, і гості.
Угу.
Але слава Богу, що вийшов дуже насичений сезон. Ми запрошували різних гостей. У нас також був в гостях директор місцевого драмтеатру, здається. Він розповідав, як вони завершили всі свої вистави, і вони просто всією командою в якийсь момент вирішили, що вони будуть допомагати, це було в місті Мукачево, допомагати внутрішньо переселеним особам. В театрі люди ночували, вони приймали до себе театр з Харкова. Тобто це настільки такі історії, які ти розумієш, що вони не можуть бути не розказані.
Вау. Хоч бери та фільми знімай.
Так, тому якщо є бажання, на YouTube-платформі, саме в подкастах, ви можете знайти цю програму «Твоя історія війна», вона так і називається, і послухати це дійсно те, що змушує задуматися, то дуже торкає серце.
Торкає. Дуже дякую.
Який фідбек на отакі програми, на що відчувають слухачі, і чи можна це якось побачити і зрозуміти?
Так, звичайно, є фідбек. Люди, якщо це люди, які приходять до нас вживу, звичайно, це люди, які до нас приходять більше як до психологів, тому що, ну, ми знаємо, що дуже важливо багато що проговорювати, і дуже багато хто нам казав, що от ми до вас прийшли, ми це проговорили, і нам стало так легко. Ми це змогли відпустити, ми змогли якось по-новому на це подивитися, і це вже не є таким для нас великим тягарем. Та? Люди, які виїжджали з окупації, люди, які під обстрілами просто проходили по мінам, і, ну, ти розумієш, що для них це було важливо. А в соцмережах ми бачимо теж дуже велику активність, особливо дуже приємно, коли герої наших подкастів, вони це скидають своїм друзям, і потім той фідбек, який ми отримуємо від них, ці всі коментарі, особисті повідомлення нам багато пишуть про те, що дякуємо вам за те, що ви це розкриваєте, за те, що ви про це говорите. Це дуже важливо, тому ми бачимо, що наша робота не є надаремно і благословенна Богом.
Це прекрасно. А Розкажи трішки більше, як ви адаптувались в умовах війни. Павло говорив про те, що зараз львівська студія, практично там всі прямі ефіри ведуться звідти. Я знаю, що працівники з Бучі, з Києва, там хто де був, переїхали на Львів. От розкажи, як от виникла ця ідея, як вам вдалося згуртуватися? Як взагалі ви витримуєте 11 годин?
<laughs> Це дуже, дуже класне запитання. <laughs> Насправді, 11 годин в прямому ефірі — це з однієї студії, це насправді шалено. І коли виникла тільки ця ідея, ми її розробляли, і виникла ідея вечірнього ефіру. У нас вечірній ефір йде з 9 години вечора до 10. У мене перша моя думка була про те, ну от зараз ми людям запропонуємо. І що вони мені скажуть? Хто просто погодиться працювати з 9 до 10 вечора?
Коли у вас wake-up, о якій?
<laughs> Так, коли у нас wake-up о 8 ранку, а треба в 10 також, ну, якби вже завершувати ефір.
О 8 ранку.
І у нас зібралася така команда, дійсно, ми її збирали просто зі всієї України. Для нас було дуже важливо, щоб ми, незважаючи на війну, не переставали мовити. Для нас це було супер важливо, тому ми шукали різні варіанти, і якийсь час дійсно Львів взяв на себе найбільшу частину, і потім, коли ми побачили, що вони можуть це робити, ми зібрали велику команду і переформатували трошки радіо, і тепер у нас є така нова концепція, якою ми пишаємося, яку ми насправді дуже любимо, і дуже класно, коли ти бачиш в очах ведучих, що вони цим горять. І у нас, от як Ваня вже сказав, що у нас є wake-up, і це ми прокидаємося з нашим слухачем, ми його піднімаємо, готуємо разом з ним сніданок, разом збираємо дітей в школу. Потім наступна наша програма – це файна музика. А вона така більш, ну ми називаємо одним словом діджейська програма. <laughs> Ось, наші ведучі також обирають якусь таку тему, там більше музичного контенту. Поки їдеш на роботу, можеш послухати її, і ну, це також надихає, якісь надихаючі цитати, якась така легка тема. Потім розпочинається така у нас поважна, серйозна програма «In Time». А також ми в цей час обідаємо з нашим слухачем. Якраз той час, коли у людини є вільне, коли вона може щось послухати, якусь таку не тільки фізичну їжу з'їсти, але й якусь духовну, психологічну. Після цього у нас знову діджейська програма, це на максимум. Знову ми з людиною просто проводимо файний час і вже потім маємо таку невеличку перерву для програм запису, які у нас є, і з 9 по 10 годину у нас є вже вечірня програма. А це програма називається «Добраніч шоу», і найцікавіше, що мені здається, як на мене, то студія, яка працює у Львові, її полюбляє найбільше. Ось вони приходять, вони мені просто ведучі кажуть, ну це такий кайф, ти приходиш, а ще слухачі пишуть, і ти щось розповідаєш, і ти їх, ну по суті, як вкласти спати людину, побажати їй на добраніч, якісь такі натхнення дати на вечір, роздуми. І вони з таким запалом про це говорять, і я розумію, що ну ось відповідь була на моє запитання, хто буде виходити працювати в таку годину. <laughs>
Як це все, знаєш, ну не вигоріти, знаєш, сьогодні є таке модне слово, ну, популярне незламні, а вас я не знаю, як назвати, чи відчайдушні, чи ті, хто Виживші чи виживші, знаєш, тому що ви реально, да, або не виспані, я би сказав, не виспані, без обіду, без вечері, без сніданку, розумієш?
Полувиспані. Ну, у нас дуже така велика команда, у нас є ведучі, які відповідають за конкретні програми.
Да. Тобто вас естафету передають.
Так, у нас естафета, у нас декілька змін, ми в декілька змін, можна так сказати, працюємо, і вони настільки злагоджено, настільки разом працюють, коли я до них приїжджаю, от ти прям відчуваєш, що це справжня команда.
Супер, супер.
Ось, знаєте, кажуть, ой, мені так хочеться працювати в творчій команді, та-та-та, дуже багато хто так говорить, але насправді просто люди не розуміють, як це працювати в творчій команді. А от ти туди приходиш і ти розумієш, там хтось щось співає, там хтось веде програму, там хтось придумує нові теми, у нас там сидить піар-людина, вона там різні штуки придумує, там продюсера, там звукачі, і це все, воно створює просто неймовірний простір, коли ти заходиш і ти вже не можеш вигоріти, тому що ти вже запалився цим, і навіть в 8 ранку або в 10 вечора це вже якби, ну,
Вау. Дуже потужно. Я не знаю, як у вас ця вся там логістика працює, але це просто надихає. Слава Богу.
слава Богу.
Анжеліко, по тебе дивишся на тебе і розумієш, що ти дуже цим гориш. Це передається просто. Я розумію, наскільки от інколи важливо заглянути за ці лаштунки, щоб зрозуміти цей весь процес і знову запалитися.
Вона зараз як продюсер продюсеру. <laughs>
Скажи, чи є в радіо якісь партнерські проєкти? Чи можете про них трішечки розказати?
Так, це дуже теж цікаве питання. Так, «Надія в дії» – це також наш партнерський проєкт, в якому ми беремо участь, і ми дуже дякуємо Всесвітньому радіо і всім спонсорам, які там є, тому що ми можемо долучитися до такої великої справи. А також є дуже цікавий партнерський проєкт – це проєкт «Живий звук». Це проєкт, де музиканти, протестанти, які пишуть музику, вони можуть на цій платформі якби виставляти свою музику. Це є конкурс, і ми виступаємо там як інформаційні партнери, залучаємо також цих виконавців до своїх прямих ефірів. Якщо слухати, у нас є такий, був навіть цілий спецпроєкт, це, здається, було... Ой, коли це було? Було так багато спецпроєктів. Було. <laughs> Це було. А коли у нас прям цілий тиждень до нас приходили саме з живого звуку виконавці, вони презентували свої пісні.
Це до премії чи після премії?
І до, і після, якби ми це зробили так, щоб воно було все разом, і якраз і премії було дуже, якби це цікаво, тому що ми можемо презентувати їхні пісні, можемо зробити реліз, можемо це все так гарно розповісти про це все. І наші ведучі теж від цього кайфують, тому що коли до них приходять молоді виконавці, ну це просто треба розуміти, коли сидить молодий ведучий, він такий запалений, до нього приходить такий самий молодий, але виконавець, і як вони починають цю розмову, як у них іде оце таке комунікація, ти розумієш, що клас, це ти попав в точку, і ти розумієш, що ці люди мають тут бути.
Класно.
Чудово, слава Богу. За що особисто ти любиш радіо?
Я особисто люблю радіо. Для мене радіо – це душа. Я, напевно, би ніколи не сказала до роботи на радіо, що я сюди піду працювати. Я взагалі не розуміла, за що людям на радіо <laughs> платять гроші, <laughs> якщо чесно. Ось для мене це була зовсім незрозуміла робота, але коли мене запросили, і я почала вже вникати в це, я зрозуміла, що я настільки люблю цей процес, я настільки люблю цей звук, я настільки люблю цих людей, мені настільки з ними приємно, цікаво спілкуватися, працювати. Ми з багатьма навіть стали просто друзями, з колегами, можемо десь поїхати в якийсь відпочинок і так далі, і це дуже круто. І у нас якось так з радіо співпало. Знаєте, я не дуже сильно вірю в якісь там знаки або ще щось.
Ага. <laughs>
<laughs> Але коли перший раз, і коли я почала, я починала з ведучої, працювала в прямому ефірі ведучою, і коли мені розповіли, що 17 травня у радіо день народження, я така, йой, то в мене теж день народження 17 травня, і у нас вийшло так.
Ти що? А ми знали. Зараз ми для тебе щось принесемо.
Так, все, Каріна пішла за...
Я думала, ти пізніше, ми вже всім скажемо, друзі, сьогодні в Анжеліки день народження, вітаємо тебе, це
З днем народження, Анжеліка! Вітаємо тебе!
Дякую, дякую, дякую.
квіточки для твого настрою. Ти сьогодні таку дорогу подолала.
Дозволь тебе обійняти.
І
Хай тебе Бог
Дякую.
як це, якщо не збіг, так,
благословить твою сім'ю.
Так.
такий, що день народження радіо, яке ти дуже любиш, і ти прикладаєш всю душу сюди вкладаєш, і твоє день народження.
Дякую, це так приємно.
У тебе таке подвійне свято.
Клас.
І, скажи, будь ласка, от ще поки свято святом, але про це робота йде, ніхто не відміняв поки що.
Так. Угу. Робота роботою.
А розкажи про проект «Підкаст 50». Ось я пам'ятаю, він як розпочинався, і на якому етапі, і які взагалі мрії, плани, благословення в цьому питанні.
Це дуже цікавий проєкт. Це проєкт, який дозволяє молодим людям розкрити себе як ведучі в подкасті. Ми проводили цілий курс лекцій, і, на жаль, коли вже був фінал цього проєкту, коли ми вже мали визначити переможця, тому що вони проходили навчання, у них було домашнє завдання, після якого обиралися люди, найкращі сценарії там по завданню, які вони мали зробити, найкращі підкасти, і вони мали отримати в подарунок певну техніку, яка б допомагала їм в розвитку їхнього підкасту, і у нас би якраз виникли би були би підкасти на радіо.
Так.
На фінал припав якраз у нас тоді визначення переможця припало на початок повномасштабного вторгнення. І, на жаль, ми тоді мусили просто відкласти це питання. Ми до нього повернулися, і ми визначили переможців. І зараз вони працюють над створенням своїх нових подкастів. У нас буде 3 чудових різнопланових подкасти, настільки різнопланових, що просто один такий буде більш літературного спрямування, один буде більш такий молодіжний, з християнською тематикою. Мені здається, він називається «Ісус лідер», якось така тематика буде, і одна буде дитяча.
Класно.
Тобто, ну, три різних ніші, і воно дуже класно, тому що ці люди, вони дійсно люблять свою роботу, і для них це був великий шанс.
Клас.
І ось вони його реалізують разом з нами, і ми радіємо, що можемо допомагати іншим.
Тобто, я правильно розумію, суть така, що якщо в людини є якась ідея, чим вона хоче поділитися, ви їй даєте апаратуру, і вона може записувати, ну, підтримку якусь, чи ні?
Угу. Ну, не зовсім так. <laughs> Вона має пройти курс повністю.
Курс.
У нас є внутрішній курс. Ну, якби це було в рамках проєкту, зараз він буде переформатований в якийсь період часу. Маю надію, що ми повернемося до переформатування цього проєкту.
Так.
Ось, але наразі так, кожен пройшов курс, вони прослухали дуже велику кількість спікерів про те, як створюється подкаст, як правильно говорити, як правильно писати. І вони зробили домашні завдання, вони створили класні подкасти, класні ідеї, і тепер мають змогу записувати.
Їхню програму може чути тисячі, мільйони.
Так, так.
Класно.
Ну, будуть чути.
Так, супер. Дуже тобі дякую.
Слухай, дуже класно, що ви почали цю тему подкастів, тому що от справді ми вже проговорювали це з одним з наших гостей, що це зручніше.
Мгм.
Ну, є люди, які можуть собі виділяти час і слухати радіо весь день, це дуже круто. А інколи хочеш щось одне вмикнути, послухати, і це розширює також коло тих ваших і підписників, і тих, хто слідкує за вами.
Так, так, звичайно. Мгм.
Які ще активності чекають на команду «Голосу надії» радіо сьогодні в день народження?
Знаєте, я до вас сьогодні теж не з пустими руками. <laughs> Знаєте, є така традиція, давня, не знаю, чи вона дійсно така є, але мені здається, що вона така є, що і раніше не до іменинника приходили з подарунками, а іменинник приходив з подарунками для гостей, тому у мене для вас є
Ого.
О,
подаруночки.
Ого!
Так, це для вас.
вау, клас!
Дуже дякую.
Напевно, які гарні мішечки.
Вау, який чохол.
Клас.
І чохоли там в чохлі.
Слухай.
Це якісь, напевно, кружечки.
Ось, а для наших слухачів, якщо...
Мені би однієї торбинки вже вистачило, а тут ще й...
Для наших слухачів буде дуже багато активностей і в прямому ефірі, і в соціальних мережах.
Вау.
Ось тому, якщо ви хочете щось подібне отримати, то заходьте в соціальні мережі, там є розіграші, є всі умови.
Круто. І пише «Бережи тепло».
Тому
І радіо «Голос надії». Буду берегти.
Класно, супер.
Слухай, нарешті в мене тепер тут буде своя кружка.
Да.
<laughs> Ви цьому
на ті чаї, що ви робите
Да.
посприяли, так, дякуємо, дуже
<laughs> на
І шоколадочки.
приємно.
Ну, все з любов'ю, все от.
Ти знаєш, я пам'ятаю, як минулими роками до нас приїжджала вся команда ведучих.
Мгм.
Ми тут навіть робили псевдо такий ефір, наче показували глядачам, як це відбувається.
Мгм.
А такі були хороші часи. Я розумію, що зараз вже так локація змінилася, але ми відчуваємо, що от ми одна команда, медіагрупа «Надія» нас об'єднує.
Ми теж це відчуваємо дуже сильно.
І ми на
Дуже велике тобі дякую за твоє служіння.
І вам дякую.
Передавай вітання Тетяні Ваценко, яка також як лідер ваш.
Звичайно.
Ви, я би сказав, ви мегамозг цього всього, на якому все тримається. Це неймовірно. Ну що ж, знаєш, так як сьогодні день народження радіо, ми хочемо, щоб кожен наш гість, він Загадав бажання, мрію реальну, яку ми віримо, з Божою допомогою можна втілити.
А, за 2 свічечки.
І ти задула свічки на торті Радіо Голос.
Можеш привітати всіх своїх колег і
Так.
Так, можна це?
побажати щось.
Ага. Дорогі мої колеги, я вас дуже сильно люблю. Я дуже сильно радію, що ми можемо працювати з вами. І нехай цей тортик, можливо, ми не всім зараз зможемо його передати, але думаю, що у кожного з вас сьогодні буде якась приємність. І ми дуже дякуємо Богу за те, що ви є у нас, а ми є у вас. Ми вас любимо. <laughs>
<laughs> Молодець.
Ура! Вітаємо тебе! Анжеліко, неймовірно раді, що ти нас завітала
Вітаємо тебе з святом, твоїм днем
Дякую.
просто.
народження.
Дякую.
Хай Бог благословить тебе і твою команду, і все служіння.
<laughs> Дякую.
Друзі, ось такий чудовий у нас душевний час. Ми говорили про проєкти радіо. З нами Анжеліка Кармазенюк, головна продюсерка радіо «Голос надії». Помоліться також і ви сьогодні про них, про всю команду. Нехай Господь благословить. Наразі ми для вас підготували духовний сніданок. Долучайтесь.